Це активісти і волонтери. А це керівник, який про них піклується. Він хоче, аби його команда працювала безпечно та комфортно. Тому організував у своїй організації аудит безпеки. Що це і навіщо? Аудит безпеки – це комплексна перевірка всіх систем безпеки організації. Його проводить сертифікований спеціаліст, безпековий аудитор або безпековий експерт. Він аналізує ризики та загрози, досліджує системи організації з точки зору фізичної, цифрової, правової і психологічної безпеки для співробітників. Для цього вивчає документацію організації громадянського суспільства, детально опитує співробітників, перевіряє безпекові ролі та інше. Потім аналізує всю зібрану інформацію і дає конкретні рекомендації. Керівник спільно з безпековим менеджером О Г С вивчає ці поради і сприяє побудові надійної системи безпеки для своєї організації. Активісти ефективно працюють, вони спокійні, бо знають, про них дбають. Ось тут більше інформації про те, що таке безпековий аудит і як він відбувається. Переходьте за посиланням і бережіть себе і свою команду.